Вже в лютому, зовсім скоро, вперше більш ніж за 50 років, людство має відправити своїх представників до місяця. Хай поки що і без посадки, але це буде дуже важливий майлстоун для програми Артеміда, яка має на меті не просто повернутись на місяць, а і закріпитись там, залишитись. І це, як на мене, є найважливішим ключовим фактором, який відрізняє Артеміду від Аполлона. І так, це складно. Ми з вами дуже багато говорили про те, як це буде складно, в першу чергу через те, що це потребує, поточна архітектура потребує багаторазових ракет, які будуть орбітально дозаправляти посадочні модулі, будь то Starship, або це буде від Blue Origin щось, або може хтось інший в цю гру війде, але головне, що це складно з точки зору інфраструктури, бо долетіти до місяця і посадити на місяць велику кількість вантажу, яка потрібна для Артеміди, буде складно. Але це далеко, далеко не єдині проблеми, які постануть перед людством в контексті довгострокової присутності на місяці. І деякі з них зовсім не очевидні на перший погляд. Тому, пані та панове, як завжди, вітаю вас на борту нашого космічного корабля під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою. Космічний тиждень 564. З вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і подкаст «ШоПоКо». Тож сьогодні будемо говорити про, ну, як на мене, неочевидні, не зовсім очевидні проблеми, які постануть перед людством за період, як ми будемо повертатись на місяць і якось там робити якусь базу. Я думаю, для початку треба окреслити, що я вважаю буде поверненням на місяць, бо це також момент, який не зовсім очевидний. Багато хто, я думаю, собі уявляє, що це буде одразу якесь місто, де буде багато людей, це буде якийсь туризм, Диснейленди, аквапарки, я не знаю, щось таке. Але на місяці дуже важко виживати, на місяці набагато важче виживати, ніж, наприклад, в Антарктиді. І хоча в Антарктиду є туристичні тури, але в самої безпосередньо всередині Антарктиди не так багато людей, тому що там важко виживати. Так от, на місяці буде виживати набагато важче. І, як на мене, може туди і буде якийсь туризм, але в найближчі роки, найближчі десятки років ми будемо обмежені науковими базами, дослідницькими базами. Можливо, мілітарними трошки, але в подкастах ми теж про це говорили. Як на мене, я не бачу серйозної переваги розміщати щось мілітарне на місяці. Це не має особливого сенсу. Тому, скоріш за все, ми говоримо про щось на кшталт того, що маємо сьогодні на низькій навколоземній орбіті в форматі МКС. Буде якась дослідницька станція, буде там декілька людей, які будуть ротаційно там жити, існувати і досліджувати космос.
І от які проблеми будуть з цим пов'язані. Ну, по-перше, так, все ще є проблема того, що туди важко діставатись і треба реально, реально потужна інфраструктура для того, щоб забезпечувати існування навіть на якомусь базовому рівні місячної станції. Якщо інфраструктури буде недостатньо, то ми повторюємо проблему Аполлона тільки з трохи вищою стелею. Тобто, якщо в якийсь момент ми перестанемо розвивати цю інфраструктуру і скажемо, що ну от досі є великі шанси того, що Артеміда, або як би не називалася ця програма, повторить долю, яка спіткала Аполлон. Тобто в якийсь момент не вистачить більше потужності, щоб повноцінно там закріпитись, і перебування на місяці втратить сенс. Тобто економічні реалії можуть доволі сильно втручатись і знову ж таки відкинути нас. Тільки цього разу період цього затишшя може бути набагато довше, ніж 50 років. Якщо через економічні фактори не вдасться достатньо вкласти, щоб закріпитись на місяці, то це може бути катастрофічним для взагалі подальшого освоєння місяця, поки у нас не буде, знову ж таки, достатньо потужної інфраструктури. Є якась критична маса інфраструктури, яка може забезпечувати існування на місяці. І дуже важливо не прогавити цей момент і дотиснути кількість інфраструктури, яка буде потрібна. Також важливим фактором, який може доволі сильно впливати на подальший розвиток освоєння місяця, є важкість апгрейду інфраструктури. Тобто, якщо в рамках вантажу, в рамках способів доставлення вантажу і так далі, ми робимо такий lock-in в контексті інфраструктури, ось такі будуть стандартні способи там генерації енергії, зберігання енергії і так далі. Умовно, як це сталося з МКС, в якийсь момент побудували станцію і апгрейдити її дуже важко і дуже дорого. Саме це я маю на увазі, коли говорю про lock-in технології. І от з місяця може стати також, ми можемо закомітитись на якусь технологію, на якийсь стек технологій, запровадити його, а потім його апгрейдити буде дуже важко, бо треба буде викидувати старе, а куди його викидувати, бо воно ж працює, а замінювати дуже дорого, а щоб замінювати, треба викинути старе. І це, знову ж таки, може стати економічним фактором, який стане на заваді подальшому розвитку. Але економічні фактори – це, як на мене, доволі очевидні моменти. Є і менш очевидні. Тобто, давайте уявимо, що ось ми вже прилетіли на місяць, сіли на місяць, почали там щось будувати. Що далі? Є величезна проблема.
Просто смертельна проблема місяця – це місячний пил. І вона доволі багатогранна <laughs> в усіх сенсах, тому що є багато аспектів проблематичних, які місячний пил за собою несе. Ну і сам місячний пил, він дуже гострі частки, дуже багатогранні частки, і це є великою проблемою, тому що місячний пил дуже сильно чіпляється, він гострий, він ріже речі, він попадає на слизову оболонку, на внутрішні органи, він дуже сильно взаємодіє в цьому плані, і він дуже деструктивний. Так от, які ж грані проблема пилу за собою може нести? Ну, по-перше, пил злітає при посадках, що може призвести до доволі неприємних наслідків, бо там нема атмосфери, і через це пил дуже повільно осідає, він може летіти, навіть частки можуть виходити на орбіту місяця, якщо достатньо їх розігнати, і з великою кількістю посадок, з великою кількістю турбулентності через викиди двигунів, навіть якщо вони будуть доволі далеко від поверхні, як, наприклад, це хочуть зробити в SpaceX, це все одно буде проблемою. Постійно піднятий місячний пил буде залишатись, хотів сказати, у повітрі, але, звісно ж, не у повітрі, а над поверхнею довгий час. І якщо це буде близько до місця перебування людей, це буде великою проблемою. Тобто треба або якось намагатись робити оці посадкові площадки, на яких буде мінімізована кількість пилу, але все одно це повністю не прибирає проблему, і треба якось віддаляти це від місця проживання, від місця існування. Тоді це знову ж таки ще більше інфраструктури треба доставити, і це може стати великою-великою проблемою. Кількість пилу в тому числі може бути такою, що вона, якщо знову ж таки виходить <laughs> навіть на орбітальній швидкості, це може бути шкідливо не тільки для людей безпосередньо як біологічних істот, а і для усіх механізмів. Взагалі проблема механізмів буде доволі-доволі суттєвою, бо навіть в рамках програми «Аполлон» це ставало проблемою. Механізми, в які постійно потрапляє цей пил, він, знову ж таки, жорсткий, він гострий, він дуже сильно впливає на те, як працюють механізми, він створює додаткове тертя, він прискорює старіння, що додатково навантажує так непросту логістику. Знову ми впираємось в логістику. Ну, не дивно, це, мабуть, основне слово, яке має супроводжувати будь-які взагалі думки про місячну базу, місячну станцію. Постійне потрапляння пилу буде великою проблемою для усього. Воно буде стирати усякі шарніри, воно буде потрапляти в усякі щелини, воно буде впливати на екрани, на будь-які рухомі елементи і навіть на рухомі елементи. Все це буде дуже-дуже прискорено старіти.
І головне, що ми майже не маємо можливості тестувати це на Землі. Є імітації місячного реголіту, але в тій кількості і в тому, як взагалі взаємодіє цей пил з усім, ми не можемо це нормально зараз симулювати. Більше того, місячний пил має електростатичний заряд, тобто він налипає на все не тільки механічно, але і електромагнітно, що ще більше ускладнює цю проблему. І пил може впливати на здоров'я людей, звісно. Знову ж таки, навіть в рамках програми «Аполлон» з доволі короткостроковими перебуваннями на місяці це мало вплив. Пил попадає в легені, пил попадає на слизову оболонку. Більше того, ще є доволі така прихована штука, прихована проблема пилу, те, що він може бути радіоактивним. На місяці взагалі проблема радіації буде доволі суттєвою, бо там нема магнітосфери, там нема атмосфери, які б захищали людей від впливу космічної радіації. І навіть на МКС, хоча і не є в атмосфері, але вона здебільшого прикрита магнітосферою, і там експозиція до радіації не така суттєва, хоча і це вже також є проблема навіть на МКС. На місяці це буде набагато-набагато суттєвішим, тому ж, скоріш за все, бази будуть закопані під товстий шар реголіту, вони будуть підземними, таким чином буде забезпечуватись захист від космічної радіації, але сам пил, який буде скрізь потрапляти, може сам фонити, і через це цю проблему буде вирішувати набагато-набагато складніше. Коротше, місячний пил є просто неймовірно важкою проблемою. А як це вирішити? Ну, поки що нема чіткого розуміння. Мені ось подобається дослідження, які пил оцей запропонували збивати рідким азотом, бо в такий спосіб він доволі легко злітає. Тобто є якийсь такий душ з рідкого азоту, який проходиш перед тим, як потрапити на базу, і він змиває більшу частину космічного пилу, але все одно це не вирішує все це на 100%. Можливо, будуть і якісь інші штуки, системи фільтрації і так далі, але проблема, як на мене, ще й в тому, що це доволі унікальний виклик саме для місяця, і на Землі такі технології, які будуть для цього потрібні, не будуть мати такого очевидного застосування, як, наприклад, там система автономної фільтрації повітря чи рідини на МКС. Так, ось вони розроблялись для космосу, але потім мали своє, в тому числі, і комерційне використання. Чи буде комерційне використання у таких систем очистки повітря і запобігання потрапляння місячного саме пилу? Це велике питання. Можливо, вони є, але є ймовірність того, що це унікальний виклик, і саме тому це збільшує вартість.
подібних систем, збільшує вартість їх розробки, бо якщо їх розробляти і не мати після цього якогось комерційного моменту, це все тільки, знову ж таки, додає навантаження на економічні фактори, на логістичні фактори. Ну і тут майже завжди можна все звести до грошей, які будуть і основною проблемою. Також із проблем на місяці багато хто думає, що генерація електрики, генерація енергії буде великою проблемою. Але, як на мене, це один з найменших викликів. Ми зараз вже маємо достатньо ефективні сонячні батареї, сонячні панелі, які можуть генерувати багато енергії. Так, звісно, є проблема того, що у нас місячний день і місячна ніч по 14 земних діб, і треба якось накопичувати енергію, але можна собі уявити навіть системи, які будуть особливо на полюсах, постійно освітлені, на якихось там мачтах чи щось подібне, і навіть можна собі уявити якусь там орбітальну систему, яка буде постійно освітлена і якось передавати енергію на поверхню місяця, тому що без атмосфери, без додаткових якихось ускладнюючих факторів, це доволі реалістично. Коротше, як на мене, генерація енергії не буде такою великою проблемою, знову ж таки, тому що можна навіть будувати сонячні панелі з реголіту. Наприклад, у Blue Origin є проект Blue Alchemist, який займається саме тим, як переробляти місячний реголіт, в тому числі на сонячні панелі. Тому це буде вирішеним питанням. Що може бути невирішеним питанням і що буде набагато складніше, ніж генерувати енергію, це розподіляти енергію. В першу чергу теплову. Ця проблема є і на МКС. Знову ж таки, в подкасті багато разів про це говорили, що, наприклад, на МКС є ось такі білі штуки, які всі думають, що це також сонячні панелі, але насправді це радіатори, які займаються тим, що охолоджують станцію. Проблема на місяці в тому, що там все ще нема атмосфери, в тому, що там все ще багато експозицій до сонячних променів, там все дуже сильно нагрівається і треба це тепло кудись дівати. Плюс багато тепла буде генеруватися тим, що буде безпосередньо на станції. Життєдіяльність людини і, в принципі, будь-яких механізмів пов'язана з тим, що вони виділяють тепло, тому що вони не на 100% ефективні. Будь-які обчислення виділяють тепло і так далі. Коротше, треба це тепло кудись скидувати. Можливо, хтось думає, що ну як, у вас же є цілий місяць, місяць можна туди тепло віддавати. Але проблема саме в реголіті, тому що він дуже погано проводить тепло. Тобто він працює скоріш як ізолятор тепловий. Він ось трошки нагрівається і все, і вдалі він не передає особливе тепло, тому або треба буде копати якісь дуже глибокі свердловини, в які якось скидувати тепло, потім протягом ночі його звідти забирати. Але Це все буде викликом. Це буде викликом, який треба буде якось вирішувати, і знову ж таки він не очевидний, тому що здається, що ну як там, зробив якусь станцію, поставив там навколо неї сонячні панелі, і ось тобі все готово. Але ні, це буде генерувати багато теплової енергії, яку треба кудись дівати. Так, може протягом ночі місячної це буде не проблемою, бо там треба буде зберігати тепло і робити акумулятори тепла, але ну, це все треба буде знову ж таки якось логістично вирішити. Ще одною проблемою буде неможливість симулювати ефекти, які є в умовах гравітації місячної. На місяці приблизно 1/6 гравітація від земної, і від цього дуже багато працює по-різному. Ми бачимо, як це впливає на організм людини в умовах мікрогравітації, на низькій навколоземній орбіті, що це впливає на мускули, що це впливає на кістки, має негативні в тому числі наслідки, але як саме буде працювати 1/6 гравітації, це також поки що невідомо. І як себе буде поводити людський організм, як буде поводитись біологія, хімія і так далі, тому що це все впливає на те, як працює в принципі все навколо нас. І в довгостроковій перспективі, знову ж таки, ми не маємо способу симулювати такі умови, і тому нам доведеться мати наслідки і працювати з наслідками безпосередньо вже коли ми туди полетимо. Ну і ще одна проблема, яка постає, це те, що місяць, хоча він з одного боку доволі близько, але все одно він доволі далеко. Якісь, наприклад, медичні проблеми може стати перепоною, які будуть дуже-дуже багато коштувати. Ось ми зараз маємо ситуацію, коли на МКС виникла якась медична несподіванка і розглядається на сьогоднішній день, коли я це записую, навіть можливість повернення екіпажу заздалегідь через саме якусь медичну проблему, яка поки що не розголошується, в чому вона, тому що це приватні дані і так далі. Але якщо щось подібне станеться на місяці, уявіть, наскільки багато це буде коштувати. А якщо взагалі, коли у нас станеться перша смерть на місяці, особливо якщо вона станеться на ранніх етапах освоєння, це може стати великим соціальним тригером, чи це може доволі сильно вдарити по, знову ж таки, економічним моментам, які будуть пов'язані з освоєнням місяця, і це може доволі сильно все відкинути назад, збільшити скептицизм, збільшити настрої в суспільстві, і як результат це все, знову ж таки, може все це доволі сильно застопорити. Так що проблеми місяця, вони не тільки в тому, як запускати ракети. Проблеми місяця набагато масштабніші, і це все ще постане перед програмою Артеміда, якщо вона справді сподівається залишитись на місяці, якщо справді це не просто ще раз Полетіти, щоб залишити відбитки ніг і поставити прапор. Сподіваюся, що все ж таки ці проблеми зможуть бути вирішеними, але не варто думати, що місяць – це просто зробити велику ракету, щоб долетіти, а потім там пограти в гольф і сказати, що це великий стрибок для людства. Це все дуже і дуже непросто. І це, знову ж таки, навіть те, що ми сьогодні обговорили, доволі-доволі поверхневий рівень, але це вже, ну, багато неочевидних моментів, які, ну, просто так навіть люди про них не думають. На цьому все. Підтримати проект можна на Патреоні або тут стати спонсором на Ютубі, якщо ви тут слухаєте. Велика подяка всім тим, хто продовжує це робити. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.